Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, захист полонених у полоні та відкриття дороги на повернення додому. І чи повернуть полонених у місяці березні? Скажіть нам, вищі сили. Так. Так, дивіться, повернуть. Має щось відбутися, велике повернення. Це буде місяць березень. Тут йде на обміни. Ідуть обміни колаборантів, зрадників будуть міняти. Причому дуже вигідно. На дітей, повернуть дітей в Україну, повернуть людей, ті, що хворі, поранені, які знаходяться, не можуть пересуватися самі. І ще це ну, тіла, також, я так розумію, тіла загиблих наших військових. І ще так, будуть повертати, ну, будуть такі масштабні обміни ще. Це кінець березня. Мають відбуватися обміни. А що стосовно, дуже необхідна допомога і захист. Люди хворіють у полоні, їм завдають таку травму. Угу. Так, березень місяць мають повертатися, мають відбуватися обміни. Також буде щось відбуватися. Ворог так більше не зможе агресивно ставитися до полонених. В нього більше не буде такої змоги, чи щось йому <clears throat> будуть робити росіянам так, що їх ну, змусять ставитися до полонених за людськими законами, так, не так, як у них це відбувалося раніше, що люди дуже хворі Так, тут треба допомогти. Так, я забираю весь негатив, хочу відкрити шляхи. Тут дуже добрі карти. Це так, так. Відкрити дороги, вилікують на... Так, заперечую, заперечую. Більше ворог не може чинити злочини. Заперечую, заперечую. Над військові злочини. Знущатися над полоненими не може. Вбивати полонених не може. Угу. Були плани жорстоко поводитися. Заперечую, заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи, забираю перешкоди із дорог у полонених українців, із дорог на повернення додому в Україну. Забрані всі перешкоди. Відкриваються дороги на повернення, на обміни. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть захистити полонених у полоні від агресії ворожої, від жорстокого поводження, від страт, від побиття, від голоду. Захистіть, да буде належний догляд хворим, лікування і все необхідне для нормального утримання людей. Буде так, буде так, буде так. Так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу. Та повернуться всі полонені до своїх рідних без втрат, без ушкоджень, да надасться вся необхідна лікування, допомога, їжа, тепло, утримання. Припиняться тортури і катівні. Більше ворог не може чинити злочини із полоненими. Так, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю відкрити всі шляхи дороги на повернення полонених додому із полону російського, всіх українців, всіх бранців повертають. Буде так, буде так, буде так. І закликаю, захистіть всіх наших полонених у полоні від побиття, від голоду, від холоду, від агресивного ставлення, знущання, від страт. Більше не може ворог чинити злочини над нашими полоненими, де буде надійний захист для наших людей.
що в полоні російському знаходяться, більше їх ніхто не може торкатися і пальцем. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю росіян від наших полонених. Вони повертають їх всіх додому. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шляхи на повернення полонених додому. Без перешкод да повернуться всі додому. Дякую вищим силам, прошу вищі сили, да буде все сказане, здійснене, да буде захист міцний, да будуть відкриті шляхи на повернення додому. Буде так, буде так. Прошу, допоможіть, поверніть людей додому живими, без втрат. Дякую за увагу.